Красива, біла у короні з пір'ячка голубка присіла на вікно моє крилата волелюбка і рухає очима намистинками так прудко. Не їсть зерно, насіння, тож вона, мабуть, посланниця. І що ж у нас в людських стосунках знову станеться? Мовчиш, то що ж, хай буду я тобі порадниця. Будь обережною завжди, бо легко й без приманки в чиїсь тенета попадеш, довірлива білянко, а потім розчаруєшся в цих умовних рамках. З якою ж вісточкою ти, то натякай вже нубо, і бережи свого розкішного корону чуба. В людей пірнути гірше, ніж у клітку. Так, це правда, люба. Знати б, що все вийде, покинула б хмарочоси, проспекти, метро, мости, всю улюблену урбаністику. Перевтілилась у книжок та паперів стоси, повіривши в міфологію, а тепер ще й в містику. Як Пілад і Орест, або Джейк і Г'юго. Навічно, пам'ятаючи про умовності і правила з етикетами. Без заряду й струму, а хоча б як більшості звично, витримуючи дистанцію з людьми шляхетними. Хоч дай про себе знати зрідка, чи мовчи постійно, хоч будеш ти твердий, як галька, чи як лава пористий, хоч стань ти сонцем, чи хоча б світильником настільним. А результат завжди один – це не Пілати з Орестом. Люди їдуть, а я повертаюся. Кажуть, дивна я. Тут асфальт пам'ятає дитячі сліди мої, вон струмок під містком, як колись тихо котиться. Ось улюблена наша чорнильна шовковиця, підприємства, будинки, театри з музеями, місто буде реальним, живим, не ідеєю. І якими б вони не були розчудесними всі ті інші міста, повертаюся чесно. У жовтня знов за Айріс Мердок SELFISH LOVE. Людська натура, ми не все, на жаль, вирішуємо. Із власництва з любов'ю кріпкий сплав, проблема вічність філософська і наша грішна. Не ділиш з листопадом ти осінніх чар, зненавидять тебе, та й він цього не любить. То листя рвеш, то ллєш дощі, птахи мовчать. Сумуєш, плачеш, потерпаєш, все як люди. Електронні листи на маленькі шматочки рвуться, розлітаються по галактиці крізь регул, що плаский, мов блюдце. На зірковому сервері вляжуться, мов пилинки. Потім кіптява ця змішається із кометною, як вуглинки, в міжпланетному просторі сяятимуть, мов плазма. Це пусте, а листа адресат не отримає. Шлють, бо відразу.
В телефоні голос зникає і приходить ця мить наступна. Не заради тут психологічних прийомів уся сукупність. Це так сумно, що навіть безсилий тут янгол-заступник. Чи колись іще будуть миті такі щасливі, чи почуємо разом грім, вересневу зливу, чи зажуримося про час, що у простір плине. Про contingency – це невідомість, що з нами буде, що наш світ релятивний за римлянами не є абсолютом. А в дитинстві ми знали, як віриш, то трапиться чудо. Тоді всі живими залишаться, житимуть довго і будуть здорові. Покоління наступні увагу до інших людей закладуть в основу. Стане звичним добро дарувати слова любові. Ці слова про наступну мить і будуть моїм зізнанням. У письменниці філософині говориться про кохання до людей, до всіх, то є вища мораль і думки гуманні. Інтелект людини, якій зізнаюся, такий високий, що вона зрозуміє, як треба освідчення філософське. Я їй дякую навіть тоді, як немає зустрічних кроків. Зрозуміло, що байдуже все сокровенне моє, що в серці її живе своїм світом. Цей сплін, як звучання малої терції. Та нехай же все просто рухається за інерцією. На балконі між рамами жовтого листя набилося. Листоноші не буде, лишилась в дитячому віці. Там у тому селі пахло сіном, садами і силосом, а в конюшні стояв теплий дух від худоби та птиці. Там така була дружба, гуляли степами і луками, листувалися, жодних образ, тільки вірність, відвертість. Хай тепер ані меседж, ні лист електронний не злякують звуками, бо не треба їй синтетичних зіпсованих версій. Наші друзі лишаються з нами повідомлень важливими літерами, проростають серця, мов трава в покриття асфальтове, загромоджують пам'ять і душу іменами своїми, як тригерами, нерозгаданим сном, зависаннями дій, гештальтами. Все заповнене їх фотокартками, листами, присвятами, творами їм, і нагадує завжди, якими були щасливими. І як цікаво було нам і радісно, аж доки не вкрилося мороком тим. Ми так щиро любили, що майже вже стали ними, мов. В еру фраз обривків і репостів мислиться до вічного дорога. Є, на щастя, ще натхнення простір, треба лише оформлення для нього. І тоді відшукуєш навколо щось у поетичних задзеркаллях, та й не знаєш, в тебе рух за колом чи нагору сходження спіраллю. Я щиро дякую, Евтерпо, що ти мене ще поки терпиш і не зважаєш на ось ці Пегаса вибрики. Рядки навряд кому потрібні, хоч навіть щирі і несхибні, та зосередься на талантах, не на мрійниках. Хоч я найбільше винувата не перед милою Ерато і ні до чого Каліопа тут зі стилосом. Бо знаю, ви там на Олімпі безгрішні, мов святі у німбі, аби лиш ті, кому присвятиш, простили все.
Я розчарована, пробач мені, поезія, ти не змогла мені нічим допомогти. Я висуваю громіздкі свої претензії, бо не зуміла передать натхнення ти. Вже квітнуть півники, троянди і гортензії. Весна вже літо поступається в журбі. Я розчарована, пробач мені, поезія. Я дуже сильно розчарована в собі.